Повстали проти знахабнілих крадіїв. Івано-франківські велосипедисти об'єдналися, аби викрити зухвалий злочин. Уже кілька тижнів поспіль у соцмережах чи не щодня з'являються повідомлення про викрадений двоколісник. Утім, проти ночі 6 серпня злодії вчинили досі небачене. Дорогий велосипед поцупили просто посеред вулиці, при цьому жорстоко побивши його власника.
Хлопець просто рухався узбіччям дороги на нормальній швидкості, нічого особливого не було. На нього накинулись троє чоловіків, один з них вдарив в голову, і хлопець полетів під авто Ауді, яке якраз рухалося в цей час.
Не то, що вкрали, от десь перепнув, вкрав, а те, що на нього напали. Це саме сильно зачепило. Взагалі Вовчинецька головна дорога всіх велосипедистів, які катаються в Вовчинцях. Тобто всі сюди їздять і міг бути будь-хто з них, тобто будь-яку пору часу.
Допоки хлопець оговтується від халепи, його друзі та колеги по транспорту взялися допомагати правоохоронцям. Гуртом вони опитують ймовірних очевидців, моніторять ринки та роздають мешканцям власноруч виготовлені листівки застереження. Від початку року в області зареєстрували близько півсотні крадіжок двоколісників. Але із побиттям, кажуть у міліції, чи не вперше. Тож нині роблять усе можливе, аби знайти зловмисників.
Зареєстровано цей випадок офіційно, проводяться пошукові заходи щодо встановлення осіб, які вчинили такий випадок. І нами робиться все можливе щодо встановлення особи, яка вчинила грабіж. Дякуємо молоді, що вони все-таки допомагають цьому напрямку працювати міліції, оскільки таким чином привертають увагу громадськості і кому щось відомо, можуть, так би мовити, допомогти в розкритті цього злочину.
Після перемовин між собою та із правоохоронцями власники двоколісників вирушають до середмістя. Мовляв, і далі розповсюджуватимуть серед людей застережні оголошення, аби сумна історія не повторилася.